Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Сьогодні у нас субота, двадцять друге листопада. Була в А Т Б, акції зараз в А Т Б. Трішки прикупила, що душа бажала. Чек склав на дев'ятсот двадцять шість гривень шістдесят копійок. Дуже все дрібно пописано, тому ціни вже не буду називати, але кому цікаво, я можу, звичайно, все це описати. Так, ну що, розпочнімо. Хочу зазначити, що взяла ось такий, друзі, килимочок для ванної кімнати. Дуже він мені сподобався. Така якість, знаєте, м'якесенька, оця вермишелька, як він зветься. От, килим для ванної кімнати, розмір його сорок на шістдесят сантиметрів. От, я думаю, що зайвим не буде, тим паче, що був у двох, до речі, кольорах, був світліший, був такий от сіренький. Я взяла сіренький. У нас такий вже був голубий, от, тому е, чудово, задоволена. Так, друзі, ну що, розпочнімо. Сьогодні я в А Т Б скуплялася з синочком. Взяв він ось такий сік по тридцять три гривні за упаковочку. Взяла я хлібчика фермерський, пшеничний, ось він такий. Смачний, до речі, вже теж купувала його в А Т Б не раз. Взяла я булгур, кашку по тридцять п'ять гривень за упаковочку. Взяла я дві такі упаковки е, середнього розміру. Так, взяла я печиво Марія собі на роботу для перекусу набрала. І ось таке матусине печиво, двадцять дев'ять гривень за упаковочку. От, хай буде. Так, друзі, малий взяв по чотирнадцять гривень на акції ось такі кульки. До молочка можна його заправити молочком, буде смачно. Так, я взяла кефірчик. Власне, я за ним і їздила, <laughs> але набрала всього, чого душа бажала. два і п'ять жирності по двадцять одній гривні. Це я точно знаю, бо я взяла, друзі, дві такі упаковочки. Зараз де друга упаковка цього кефіру. Ага, ось вона. Так, взяла, хай буде, як то кажуть. Далі взяли ми по акції кетчуп.
Королівський смак лагідний, тридцять гривень за упаковочку. І взяли ми кетчуп до шашлику, теж тридцять гривень за упаковку. Це на акції. Хотіла я каву взяти. Кава, друзі, у банки Якобс, сто дев'яносто грамова. Написано було, що двісті гривень за упаковку, але п'ятсот тридцять дев'ять гривень вона коштує. Так, набрали ми ось таких батончиків, вони зараз по акції. Ну, навіть не батончики такі, знаєте, вафельні, скажімо. Е, значить, різні смаки. Це звичайний класичний, це з лісовим смаком, лісовим горіхом і молочний мілк. Взяли ми по п'ять штук різних, по дев'ять шістдесят, здається. Точно вже чеку можу подивитися. Так, ну нагребли їх багатенько. Три смаки та по п'ять, оце п'ятнадцять штучок набрала. Так, друзі. Далі взяли ми сирки ось такі по акції. Вершковий, по дев'ять з копійочками і дружба. Так. І хочу вам показати, випадково в А Т Б побачила ось таку валер'янку. Драже у баночці. То в аптеці, ви знаєте, немає вже такої, як раніше була. Тому <clears throat> вирішила придбати сорок чотири гривні за ось таку баночку. Знаходиться, і то випадково, знаходиться там, де е, продають носочки, медичні різні засоби, пластирі, от, антисептики для рук, бинти і так далі. І от такі бутилочки стояли. Думаю, що це за бутилочки, коли це валер'яна. Так, друзі, ось такі наші покупочки на сьогодні. От, нічого такого особливого немає. Зараз буду готувати вже обід. Так, тому кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступної зустрічі!